Ви шукаєте книгу, яка поєднує в собі магію, філософію та естетику готичного світу? Перший том «Пародія пахне бергамотом» занурить вас у таємничу історію, де кожен персонаж – це частина загадки, а кожна сторінка – це крок до глибшого пізнання себе. Це історія про Касандру, жінку, яка наче зійшла з карти Таро, Верховна Жриця. Її погляд ховає в собі глибини океану, а її вибори кидають виклик світлу і темряві. Вона, як і всі ми, шукає гармонію між своєю світлою стороною та вразливістю і сильною стороною. На вас чекають містичні ритуали, філософські роздуми, несподівані любовні лінії та персонажі, які залишаються в вашій пам'яті надовго. А ще цей роман пахне бергамотом як символ спокою серед хаосу життя. Якщо вам до вподоби глибокі, емоційно насичені історії з магічним реалізмом, перший том «Пародія пахне бергамотом» створений для вас. Відкривайте цю книгу і станьте частиною світу, де кожне слово – це заклинання. Другий том «Пародія пахне бергамотом» заглиблює вас у світ магії, таємниць і людських пристрастей. Якщо перша частина відкрила двері в загадковий світ, то друга проводить вас крізь його темні та яскраві лабіринти. У цій частині Касандра стає ще сильнішою, але ще й більш вразливою. Її стосунки з Беліалом, загадковим і харизматичним антигероєм, перетворюються на тонку гру між спокусою та самопізнанням. А Сатана як наставник відкриває нові грані магії, зокрема таємну мову янголів Візу Ліфа. Другий том – це історія про боротьбу зі своїми страхами, прийняття тіні всередини себе. Він наче насичений символізмом, містичними ритуалами і моментами, які змушують затамувати подих. Якщо ви готові до подорожі, де кожен вибір має наслідки, а магія прихована у звичайних речах, другий том «Пародія пахне бергамотом» не залишить вас байдужими. Це книга для тих, хто шукає глибини краси і емоційної напруги в літературі. Третій том «Пародія пахне бергамотом» – це момент, коли напруга сягає піку, а персонажі стикаються з виборами, які змінять їх назавжди. Ця частина серії заглиблює читача у світ внутрішньої боротьби, незбагненних бажань, магічної трансформації. Касандра тепер ще сильніша і загадковіша, проходить нові випробування, які ставлять під сумнів її уявлення про зло і добро. Джек О'Коннелл харизматичний, непередбачений, додає до історії пристрасті і хаосу. А число 666, що на перший погляд символізує темряву, набуває нового, несподіваного значення, як шлях до самопізнання і гармонії.
Цей том – це гра світла і тіні, де герої стикаються не лише з собою, зі своїми ворогами, а й з своїм відображенням. Він наповнений містикою, емоціями та символізмом, який змусить вас переглянути звичне уявлення про світ. Якщо ви готові до історії, де кожна сторінка – це виклик і водночас відкриття, третій том «Пародія пахне бергамотом» стане вашим провідником у найглибші точки людської душі. Четвертий том «Пародія пахне бергамотом» – це епічне завершення серії, де магія і філософія, емоційна напруга досягають апогею. Ця частина дарує читачам відповіді на багато запитань, але водночас відкриває нові горизонти для роздумів. Касандра проходить фінальну трансформацію, сприймаючи свою силу, глибину і навіть власну тінь. Її боротьба зі спокусами Беліала, уроки від сатани і складні рішення перетворюють її на справжній символ мудрості і гармонії. Цей том – це історія про любов, яка вміє бути світлою і небезпечною. Про прийняття себе і прощення. Сатана і Беліал та інші герої виступають не лише як учасники історії, а як відображення найглибших страхів і бажань людини. Фінал серії залишає сильний емоційний відгук. Це більше, ніж завершення історії, це подорож у глибину людської душі, у світ, де світло і темрява не вороги, а частини єдиного цілого. Пародія пахне бергамотом завершується потужно і незабутньо, залишаючи аромат бергамоту, що нагадує про магію, яка вже може жити в кожному з нас. Дівчата і хлопці, це були короткі рев'ю кожної з частин. Я тепер розкажу більш детальніше. Спочатку, коли я планувала написати цю книгу, мені там було десь приблизно років 14, я ізначально планувала її написати як роман студентів. Історія любовна між студентами і все. Потім пройшов якийсь певний час, я додала до неї трошки магії, як зараз можна модно казати, магічного реалізму. Тобто магічний реалізм – це коли в літературі, наприклад, магічні якісь певні дії, елементи переплітаються з буденністю, що утворює певний такий прошарок, що показує, наче як магія в кожному земному русі, кожній травиночці, в кожній квіточці, в кожній сніжинці і так далі, що магія невід'ємна частина цього світу. Ну, принаймні, я так розумію, що таке магічний реалізм. Я вам хочу розказати, що ізначально я планувала зробити головних героїв лише двоє – Касандра і Джек О'Коннелл. І спочатку Касандра мені дуже сильно подобалась.
От, але з плином часу, коли роман перетворився з звичайного в пародійний, я відчула якісь певні двоякі почуття до персонажу Касандри, тому що вона з плином часу стала, я скажу, як я думаю, більш потворнішою. Появились її негативні сторони, її ікла, скажімо так, її пазурі, скажімо так, її душі, коли вона обнажила, так би мовити, звіріний оскал. І це робить моє сприйняття Касандри як персонажа дуже суперечливим. Йшов час, історія стала історією всередині історії, тобто Анжела Мар'єнко, головний персонаж основної лінії сюжетної, яка проходить через усі чотири книги, вона створює світ, де Касандра і Джек навчаються разом в універі, і між ними виходить дещо, що я не буду називати, тому що буде вам цікавіше читати, як вони будуть комуніцювати разом. І тим не менш, ці персонажі, які всередині історії, які написала Анжела Мар'єнко, головний персонаж, вони вигадують свої власні світи. Наприклад, Пол, друг Касандри, він письменник і поет. Сама Касандра пробувала себе в літературі, писала мемуари і так далі. От, і певні світи вона також створювала, вигадані, помімо мемуарів. Плюс, з плином часу я якось зрозуміла, що, наприклад, цей роман, взагалі вся серія книжок «Пародія пахне бергамотом», він тут лише може бути два варіанти. Тут або жодного немає головного героя, або усі головні. А і ще, я думаю, я був такий період в мене, коли я завершувала роботу над цим романом, писала третій, четвертий том, я думала, що, наприклад, як не крути, головним персонажем є в книзі Беліал і, можливо, Касандра, тому що про Беліала тут дуже багато чого сказаного. Це мій взагалі улюблений міфічний персонаж серед падших янголів. Я цей персонаж дуже сильно люблю, і він прийняв в моїй книзі доволі таку, називаємо це так, гротескну фігуру, гротескний образ, але тим не менш це робить його ще більш привабливим, принаймні в моїх глазах, в моїх очах.
От, і що ще хотіла додати, те, що був у мене такий період, коли я думала, що, наприклад, лише один персонаж головний, і це Беліал. І, знаєте, прийшла потім до висновку, що всього персонажі в цій книзі три. Тут дуже багато різних персонажів, але основні три – це я, темний янгол Сатана і Божа фігура Верховного Небесного Християнського Бога. І кожна жінка, кожен жіночий персонаж відігрує певну якусь мою грань, певну якусь мою лінію. Майже кожен чоловічий персонаж – це сатана, а лише деякі персонажі, які, наприклад, втілюють собою образ батька або насправді Бога, наприклад, тут також Бог в третьому томі з'являється, і я його там трошки прописала, хоча це дуже було складно, тому що неможливо вообразити собі велич Божу. Ну, це така ліричний відступ. І я прийшла до висновку з плином часу, що всього персонажа три. Це я, сатана і Бог. І я описую нашу взаємодію, коли кожен з персонажів цих трьох основних носить якусь певну маску. Часто я ношу маску Касандри, наприклад, або маску Анжели, або маску Хільді, або, наприклад, маску Боніти, або ще щось таке. А сатана носить маски, ну, самого себе. От, потім Джека О'Коннелла, потім, наприклад, Пола Моріса також носить його маску. Філіпа також носить маску його, а Бог з'являється як батько Касандри, як батько Анжели, як батько Джека О'Коннелла і як сам персонаж біблейський Бог. Я сподіваюся, не дуже вас замудрила і затараторила. Я сподіваюся, пояснила нормально. Це у мене, в принципі, такі роздуми, бо над цією книгою я працювала з підліткового віку, 14 років, 2010 рік. І до кінця літа 24-го року, восени я її видала. От. І ця історія пройшла зі мною дуже багато років. Ця історія, персонажі якої були свідками тому, як я проходила перехідний період, як я росла, як я навчалась в універі, як я завершувала навчання там, як я почала жити дорослим життям, і оцей початок саме дорослого життя і завершення періоду, коли ти вже сказав підлітковим приколам досить, я йду в доросле життя. Отак, в принципі, і завершується моя книга в четвертому томі. Так. Ну, знаєте, ще що хочу сказати, коли буде готовий сайт з моїми книгами, я в описі цього відео скину посилання на нього, там ви зможете його придбати. На даний момент сайт ще розробляється, а відео мені хочеться поділитися з моїми книжками, бо вони для мене мають дуже велике значення, тому я знімаю його зараз, перед новим 2025 роком. Буквально тижня за три, трошки менше, до Нового року. От, тож, шановні глядачі, шановні мої постійні глядачі, підписники та гості каналу, якщо ви любите стиль Dark Academia, Chaotic Academia, якщо ви любите готику, якщо ви любите рок-н-рол або інші музичні жанри, такі як, наприклад, класична музика, але, в принципі, надаєте перевагу більше рок-н-ролу і року, то ця книга може вам дуже сильно сподобатись. Вона, в першу чергу, для меломанів, любителів стилю Dark Academia, містики, готики і, ну, психологічно-експериментальної прози. От, що ще хочу додати наостанок, так це те, що я красно вам дякую за перегляд цього відео вже і за лайки, за ваш зворотній зв'язок. Буду рада, якщо ви зайдете на мій телеграм-канал. Там багато чого цікавого, і там я додаю певні такі подробниці про мою книгу, котрі не вспливають в основному каналі в YouTube. От ще у мене є Інстаграм, посилання залишу в цьому відео. Тож, дівчата і хлопці, давайте, підписуйтесь, ставте лайки і так далі. Буду вам дуже рада. До побачення, до нових зустрічей. Приємних вам новорічних свят. До побачення!